Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось питання для тих, хто вирішив переїхати в іншу країну назавжди, на П М Ж виїхати. Чи радять вам вищі сили переїжджати на П М Ж в іншу країну? Що вас там чекає? Що там буде? Скажіть. Дайте пораду тарогномів, вищі сили, чи треба тим, хто зараз дивиться, переїхати в іншу країну на П М Ж. Що їх там чекає, скажіть. Так, це дуже гарна карта. Дивіться, ви маєте якусь мрію, плани, надіжди, мічти. І ви до цього довго йшли. Ваша наполеглива праця а, призведе до а, успіху. Це карта усердя, це також карта відкритих шляхів. Що якщо ви мрієте, це ваша мрія, ви хотіли, ви хочете, ви робили все, щоб це зробити. Там вивчали мову, вивчали ем, як обичаї, да, той країни, до куди ви їдете, то карти радять і вищі сили радять, то робіть це. Але це буде нелегко, це буде, ну, то, завдяки вашому усердю, завдяки вашій праці, наполегливій. Так. Покажіть, що там чекає, що там чекає. Ви думаєте, що там буде легко, що там буде як отпуск, відпочинок. Відпочинок і така вольна жизнь, краще, ніж тут, не така складна, як в Україні. Я вибачаюсь. Так, а там, що там буде? Ну, тут вийшла карта кредита, що ви будете брати в борг гроші, що вам не буде вистачати. Так, що ще чекає? Економія, тотальна економія, не буде вистачати грошей, будуть конфлікти. А в думках ви думаєте, що це буде задоволення, що це здійснення мрії, якийсь там праздник вічний. Ну це не так. Там будуть складності з деньгами. Тобто тут ви були більш успішні, більш успішні, ніж там. І ще у вас є така в думках, що ви як предатель, да, що ви залишаєте свою країну. І що це як предательство. Ну, це не предательство, людина шукає, де краще. Але те, що ви маєте зараз в Україні, там такого ви мати не будете. Там ви думаєте, що ситуація ваша покращиться, але ні, вона не покращиться. Кажуть карти, що треба буде проявляти як дипломатію, да, вміти домовлятися з людьми, що вам там будуть якісь перешкоди, ви не будете задоволені, не все так легко буде. Будете ви відчувати себе як в підвішеному состоянии, як жертва. І дуже скрупульозно будете відноситись до коштів, як економить будете, предусмотрительно розкладувати всі там всі свої витрати. Будуть происшествия, разногласия, що ви зрозумієте, що ви потрапили в таку ситуацію, що треба за себе постояти і щоб не, не потрапити в халепу, да. І оце з деньгами будете віддавати борги, будете брати, віддавати, брати, віддавати, економити. Так. Ну, карти кажуть, що якщо мрієш, то йди і роби це, але там є свої препятствия, да? Що це не буде так легко, як ви собі придумали. Що у вас мрія, мрія – це одне, а реальність, там ви з нею зустрінетесь, з цією реальністю. Хтось думає, що це жінок стосується, що вони за кордон вийдуть заміж, або поїдуть там вийдуть, або туди їдуть, щоб вийти заміж. І що це буде, типа, що їх там врятують, врятують, що цей чоловік, король булав, що він врятує ситуацію, в якій вони опинились. Свадьба це врятує, це порятунок, але це не порятунок. Це буде неприємності. Ви не будете раді, що ви зв'язалися з цим чоловіком. Він буде скупий, буде підозрювати, що ви його хочете обкрасти, і не буде давати тих коштів, які ви, на які ви розраховуєте. І будуть конфлікти. Буде родина, буде стосунки, відносини, все, але це такі стосунки, що чоловік сидить, він цар Бог, він відпочиває, а ви тягнете на собі все, таку непосильну ношу, як рабиня. Ну, мені не подобається ця ситуація. В кого проігралось оце, що хоче заміж за кордон, я не раджу, дівчатки, вам це дуже неприємно буде момент, тому це виходять оці скандали, разногласия і оця економія тотальна. Це я все заперечую, заперечую. Тобто, якщо ви їдете за кордон, то ви повинні розраховувати тільки на себе, на свій, на свою працю, на свій труд. Тоді у вас буде успіх. Що ви їдете не відпочивати, оце я забираю, заперечую, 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 що це не відпочинок, це важка, наполеглива праця. Там треба буде з нуля будувати все своє життя. І виїхати отак от, що типа за счет когось, не вийде. Це буде е, невдалий опит.
І оці чудеса дипломатії ви будете проявляти до тої людини, до якої ви їдете, да, щоб налагодити з ним якісь стосунки, щоб не було сварок. Заперечую. Перекриваємо. Так, правосуддя, беспокойство, рыцарь монет, колесо фортуни. Карти кажуть, що якщо це була ваша мрія, то виконуйте. Але мрія і дійсність – це дві різні, два, два різних моменти. Да? Ось. І що тут ви маєте насправді більше, ніж ви очікуєте там отримати, там того не буде. Заперечую весь негатив, перекриваю. Вирішувати, їхати чи не їхати вам, а я вас попередила. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Хай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в їх житті. І прошу прибрати всі перешкоди, щоб здійснювались мрії, і щоб життя було щасливим, щоб вони кохали, були кохані, щоб в них завжди були, щоб у вас завжди були кошти, і щоб вони ніколи не закінчувались, і їх на все вистачало по Верховному суду, і щоб була справа, робота, да, яка приносить власний прибуток, щоб ви не залежали від чоловіка. По Верховному суду, да, буде так, так буде. Якщо ви не будете залежати матеріально, то ці всі проблеми автоматично відпадають. Бо сама головна проблема в тому, що ви шукаєте порятунок, що за вас хтось візьме відповідальність і буде все в житті вирішувати, давати вам кошти, а ви будете на такому собі відпочинку. Ні, такого не буде. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!